Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ліхтарик Wurkkos HD03, наданий для огляду виробником. Посилання в описі до відео. Маленький ліхтарик, в чомусь він косплеїть olight o clip, і в той же час цей ліхтарик являється досить такою самостійною моделлю. І давайте подивимося, що він уміє. Комплект поставки складається з кабеля USB-C, USB-C, тімляк, який ми вже бачили в CL01, інструкція користувача, в тому числі на російській мові, але в цій інструкції головне — це блок схема керування, про яку ми поговоримо далі. Отже, давайте почнемо з базових моментів. Корпус ліхтаря виконано з алюмінію, на задній стороні присутня кліпса, в основі якої присутній магніт. В верхній частині кліпси отвір для тімляка. Верхня частина самого корпусу містить заглушку для порту зарядки USB-C. З одної сторони кнопка вімкнення і режимів, з іншого боку перемикач ближнє, дальнє світло. В основі ліхтаря нічого немає. Клас вологозахисту IP60, IPX6, витримує падіння з висоти до 1,5 метри і дальність проміння до 180 метрів. Розміри ліхтарика складають 60 мм на 28 на 25,2 мм. Вага 49 грамів. В інтернеті багато кажуть про olight o clip. Схожа моделька з подібним форм-фактором, іншим перемикачем та іншими діодами. Там також присутнє біле світло, ближнє світло і червоний світлодіод. Перемикач механічний і кнопка керування.
Ліхтарем не користувався, не бачив вживу, не можу нічого про нього сказати, тому відсилок до нього не буде. Якщо з'явиться в мене, то тоді зробимо порівняння. Поки ж не маю можливості це зробити. Давайте по порядку. Вбудований акумулятор ємністю близько 700 мАч заряджається 1,5 години струмом 500 мА. Зарядний порт USB-C. З одного боку механічний перемикач ближнє-дальнє світло, з іншого боку кнопка керування. Коротке натискання на кнопку активує останній режим, який ми використовували. Натискання і утримання вмикає режим Moonlight. Причому режим Moonlight ми можемо перемикати ближнє-дальнє світло, він у нас буде залишатися. Дальнє світло у нас має холодний відтінок, ближнє світло має нейтральний відтінок. Блок-схема керування ліхтарем Wurkkos HD03, ви бачите її в себе на екрані. Нічого складного в ній нема, достатньо один-два рази пройтися по блок-схемі і ви запам'ятаєте всі ці елементи натискань керування. Вони дуже схожі для всіх моделей Wurkkos. Відповідно, купуючи один ліхтар, ми будемо знати керування всією лінійкою. Отже, давайте поговоримо про режими ліхтаря. Перемикаємо перемикач в режим сфокусованого світла і коротке натискання на кнопку у нас активує заряд. Кнопка підсвічується, має індикатор заряду і має наступні положення інформації. Зелений діод – це від 100 до 50%, помаранчевий від 20 до 50% і червоний – це менше 20%. У різних ліхтарів Wurkkos трішки різна індикація, але загалом плюс-мінус вона інформативна, відповідно, ми не залишимося з ліхтарем, який сідає. Кнопка трішки виступає за габарити корпуса, присутнє електронне блокування, щоб ліхтарик ми випадково не ввімкнули. Натискання і утримання кнопки активує режим Moonlight 1 люмен, 36 годин в ньому може працювати ліхтарик. Натискання і утримання кнопки перебирає режими. Другий режим – це 20 люменів, 110, 320, годину 20. І подвійне натискання на кнопку активує турборежим. Турборежим у нас 680 люменів. Звісно, він обмежений по часу роботи, оскільки ліхтарик все ж таки маленький, буде перегріватися, незважаючи на те, що корпус у нас алюмінієвий і присутня система запобігання перегріву. Коротке натискання, виходимо з режиму Moonlight. Turbo. Коротке натискання вимикаємо, коротке натискання вмикаємо, і ліхтарик запам'ятовує режим, який використовували. Під час роботи ліхтарем можна скористатись механічним перемикачем і перейти в режим ближнього світла. Ближнє світло має теплий відтінок, дальнє – холодний.
Режими для цих режимів запам'ятовуються. Так само натискання і утримання активує режим Moonlight 1 люмен до 35 годин заливного світла, і далі режими йдуть по збільшенню яскравості. І по порядку 15 люменів, 20, 75, 150, максимальний 320 люменів, це турбо, і він активується подвійним натисканням на кнопку. Його час роботи обмежений, він також обумовлено тим, щоб ліхтарик у нас не перегрівався. Подвійне натискання на кнопку активує кольорові діоди. Останній режим, який ми використовували, то і буде працювати. Яскравість всіх діодів близько 10 люменів, якщо я не помиляюсь. В принципі, це стандартні діоди, які ми вже бачили в деяких інших моделях ліхтарів, типу Wuben, Wurkkos HD01, Wurkkos CL01. Натискаємо, утримаємо кнопку, і ліхтарик у нас плавно буде перебирати всі режими, і на потрібному ми можемо зупинитися, а подвійне натискання переведе цей режим в режим маячка. Відповідно, можемо отримати той маячок того кольору, який нам потрібний. Коротке натискання і виходимо з цього режиму. Крім того, обравши потрібний нам режим кольору, ми можемо перевести його в режим стробоскопу і, повторно натиснувши два рази на кнопку, перейти в іншу групу режимів маячків. Перемикаються вони так само подвійним натисканням, і можна обрати якийсь колір, якийсь режим для створення собі атмосфери. Світло будемо мати заливне, не дуже потужне, але для невеликої кімнати, намету його абсолютно вистачить. Виходять з цього режиму, це просто коротке натискання на кнопку. І ліхтарик у нас виходить. Незважаючи на положення перемикача ближнє-дальнє світло, ми завжди можемо активувати кольорові діоди. Крім того, в ліхтарі присутні режими маячків, стробоскопу, ближнього світла. Для цього необхідно, щоб ліхтарик був ввімкнений, був в режимі білого світла, і три рази натискаємо на кнопку. Ліхтарик переходить в режим стробоскопу. Перемикаються режими подвійним натисканням. Другий режим – це SOS. І третій режим – це у нас будуть просто короткі спалахи. Цікавий режим, дуже часом корисний. Він не засліплює і дозволяє відмітити місце стоянки або свого розташування і зробити себе таким більш помітним.
У ліхтарі присутній режим електронного блокування. Для цього необхідно 3 рази натиснути на кнопку. Ліхтарик у нас буде заблокований, він не ввімкнеться і буде у нас завжди блимати. Причому буде сигналізувати, в якому режимі він знаходиться: ближнє світло або сфокусоване дальнє. При цьому, якщо ми затискаємо кнопку, у нас буде вмикатися режим Moonlight ближнього або сфокусованого кнопку і буде працювати, поки ми її тримаємо. Дуже корисна функція. Для розблокування треба повторно натиснути 3 рази на кнопку. І ліхтарик у нас розблокується, вімкнеться в мінімальному режимі того положення перемикача, який у нас був. Wurkkos HD03. Маленький, компактний ліхтарик прищепка. Наразі у нас розсіяне світло. І дивимося його режим. Широка бічна засвітка, нейтральне світло, дуже приємний і навіть надлишковий для приміщень. Відповідно, можна пересуватися як на природі, так і в приміщенні з розсіяним світлом. Перемикач на дальнє світло під пальцем, під рукою завжди. І переходимо на режим. Цей режим вже більше для природи, для відкритої місцевості. Маємо більше засвітку вперед, ніж по боках. Дивимося на стінах, як міняється засвітка. Також доступні режими турбо для обох груп діодів, ближнього і дальнього. Окремо слід відзначити наявність режиму Moonlight, який можна перемикати як в ближньому, так і в дальньому світлі. Наявність стробоскопів та режиму маячка. Подвійним натисканням активуємо режим кольорових діодів. Не дуже потужні, але метрів на 5-10 в приміщенні ми спокійно бачимо об'єкти.
Кольорові діоди дозволяють вибрати те світло, яке нам потрібно, під наше сприйняття, під нашу далекобійність і нашу задачу. Червоне світло дозволяє менше бути помітним, синє максимально яскраве при мінімальній потужності, і видно в ньому кров, так само як і зелене. З зручних режимів в режимі блокування ліхтаря у нас завжди доступний режим мунлайту, навіть не мунлайту, а мінімального світла. Причому ми його можемо перемикати механічним вимикачем, не розблоковуючи ліхтар. І цього світла достатньо для пересування на природі та в приміщеннях. Як на мене, дуже зручний і продуманий ліхтарик, який дозволяє покрити нішу кишенькового ліхтаря або ліхтаря-наключника. Наявність магніта дозволяє розмістити Wurkkos на якійсь магнітній поверхні і використовувати його як кемпінговий ліхтар або підсвічувати робочу зону. Wurkkos HD03. Режим Moonlight. Камера не передає в повній мірі світло ліхтаря. Зручно перемикати ближнє-дальнє світло. З мінусів в рукавицях керування ліхтарем майже неможливо. Вімкнути ми можемо, а перемикати режими це буде майже неможливо. Дальнє світло, ближнє світло. Ближнє має більш нейтральний відтінок. Крім того, слід зазначити, що ми можемо максимальний режим турбо подвійним кліком активувати, або ж просто проклацати режими до нього. Кольорові діоди непогані, на природі з ними видно метрів на 5-10. Але слід зауважити, що ці діоди все ж таки око наше сприймає абсолютно по-іншому, ніж камера.
Як на мене, ліхтарик цікавий. Комбінація ближнього і дальнього світла робить його досить універсальним, особливо для домашніх умов використання, для офісів, для гаражів, для сходів, коли блекаут. На природі все ж таки він трошки слабуватий, акумулятор невеликої ємності, але за потреби можна пересуватись. Окрему увагу заслуговує подвійний світловий промінь за рахунок оптичної системи. Ліхтарик має таку світлову пляму, яка трохи видовжена, і її частина направлена під ноги. Ну і звісно, що в приміщенні, коли я показував вам бімшоти, то світло ліхтаря сприймається абсолютно по-іншому, оскільки там є перевідображення, відображення світла від стін. Це ж таки замкнений простір, а тут природа. Як на мене, HD03 дуже цікавий ліхтарик, в першу чергу за рахунок свого форм-фактору і наявності цієї прищіпки. Вона дозволяє закріпити ліхтарик на одязі, на спорядженні, при цьому він не буде заважати і ми швидко його можемо зняти, перемістити. Наявність магніта також розширює функціонал, можна примагнітити його до якоїсь поверхні. Час роботи в ліхтаря не дуже великий, яскравісті не такі якихось космічні, але його світла повністю вистачає для кімнати, для якогось приміщення, знайти щось, що в нас закотилося, або знайти ключі, двері під час блекаутів. Відповідно, дуже корисний аксесуар у вашому EDC. Причому кольорів, яких можуть бути цей корпус цього ліхтаря, досить багато. В кліпсі HD03 схований магніт. Він не дуже потужний, але його потужності вистачає для того, щоб утримувати ліхтарик на магнітних поверхнях, і він не падав при цьому. Ось так виглядає HD03 на фоні інших моделей Wurkkos. Він виділяється і показує свої достатньо габаритні розміри при цікавому функціоналі. Щоб електроніка була доступною, вона повинна бути масовою. Відповідно, ми бачимо реалізацію RGB світлодіодів в різних моделях Wurkkos. Інші виробники також не відстають і випускають подібні рішення з RGB світлодіодами. Але з тим, що я на сьогоднішній день зіштовхувався, то у Wurkkos це найбільш таке, як сказати, найбільш гнучке рішення, воно найбільш функціонально і не урізане. Оптична система HD03 не така проста, як здається. Бачимо коліматорну оптику з різними призмами, які дозволяють розсіяти світло та отримати максимально якісне світло. Окремо слід зазначити, що Wurkkos CL01 та Wurkkos HD03 часто продаються по акції у виробника і продаються комплектом. Відповідно, можна обрати цікавий комплект, щось залишити собі, а щось на подарунок тим же батькам залишити або дівчині.
В будь-якому випадку обидва ліхтарі цікавий варіант на час блекаутів. Вони мають як біле світло, так і кольорові діоди, що дозволяє використовувати ліхтарик в різних ситуаціях. Які висновки я можу сказати про цей ліхтарик? Цікава компактна моделька EDC ліхтаря. Модель HD03 буває в різних кольорових рішеннях, відповідно можна зібрати EDC набір відповідно до кольору вашого улюбленого ножа, годинника або якихось інших аксесуарів. Світло. Світло ліхтаря дуже приємне, цікаве і дозволяє користуватися ліхтарем під час блекаутів. Холодне світло дозволяє освітити трохи далі, заглянути в якісь шпарини за рахунок сфокусованого променю, а розсіяне світло дозволяє переміщатися десь у приміщеннях. Доступ до режиму Moonlight з заблокованого положення також дуже корисна фішка. Кольорові маячки дозволяють підвищити свою помітність в нічний час доби і також покращити свій настрій. Відносно того, наскільки цей ліхтарик краще чи гірше за Olight, я нічого казати не буду. Висновки робіть самі, Olight я не користувався, тому не можу нічого про нього сказати. Відносно ціни, звісно, Wurkkos буде дешевше за Olight. Чи треба переплачувати за більш відомий бренд, чи взяти ось такий інший варіант, тут кожен вирішить сам для себе. По світлу ліхтарик дуже-дуже цікавий, по якості збірки питань ніяких взагалі нема. Все якісно, продумано і мені, чесно, він подобається. До мінусів я тут навіть нічого такого віднести не можу, ну хіба що коли нам треба відкрити кліпсу, ми мимоволі пальцями будемо мацати сам рефлектор. І в моєму розумінні краще було б перемістити коромисло кліпси, основу у цю сторону, тоді б ми його якось затискали абсолютно по-іншому і було б якось цікавіше, як на мене. Ну, це лише мої такі ідеї, побажання. Пишіть, коментуйте, діліться своїм досвідом користування ліхтарями Wurkkos. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе! Wurkkos HD03.